КНП «Обласний клінічний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Івано-Франківської обласної ради» інформує жителів області. Бригади екстреної медичної допомоги виїжджають на виклики за рішенням диспетчера оперативно-диспетчерської служби. Причиною виклику можуть бути невідкладні стани, зокрема непритомність, судоми, раптовий розлад дихання, біль у ділянці серця, блювота кров'ю, гострий біль у черевній порожнині, кровотеча, гострі психічні розлади, ознаки гострих інфекційних захворювань, а також екстрені звернення, травми, ураження електричним струмом, блискавкою, теплові удари, переохолодження, асфіксія, отруєння, укуси тварин, порушення нормального перебігу вагітності, ушкодження під час ДТП, аварії на виробництві та стихійного лиха. Екстреним також може бути транспортування до стаціонару пацієнта, який перебуває у невідкладному стані та потребує медичного супроводу. Не є невідкладними і не підлягають виклику бригад. Підвищена температура тіла з кашлем, біль у горлі, попереку, суглобах, головний біль, запаморочення, підвищення тиску, алкогольний, наркотичний, токсичний синдром, загострення хронічних захворювань, гіпертонія, виразка, хвороби нирок, запалення печінки, жовчного міхура, суглобів. У таких випадках пацієнт скеровується до закладів первинної медико-санітарної допомоги. Для виклику бригади екстреної медичної допомоги потрібно відповісти на всі запитання диспетчера, який приймає виклик, назвати адресу виклику, прізвище, стать, вік хворого, якщо невідомо орієнтовно, описати стан або скарги хворого, повідомити, хто і з якого номеру телефонує, дочекатися прибуття бригади екстреної медичної допомоги.